Битва за Курську область добігає кінця, принаймні так написало видання New York Times. За даними журналістів, Сили оборони України контролюють вже не 800 квадратних кілометрів ворожої території, а лише невелику смужку землі біля кордону.
Та чи дійсно настав час підбивати підсумки цієї операції? Адже бої на території ворога все ще тривають. Тож що саме зараз відбувається в Курській області? Про це далі в сюжеті.
Окупанти хизуються тим, що увійшли в районний центр Курської області, місто Суджа. Збройні сили України утримували його понад 7 місяців. Наш генштаб вже підтвердив відхід військ на інші позиції. Місто майже повністю зруйноване. Ворожа пропаганда покладає відповідальність за це на ЗСУ, що зрештою не заважає їй водночас показувати відеозйомку бомбардування Суджі російськими керованими авіабомбами, які і спричинили такі масштабні руйнування. Російський диктатор Володимир Путін забрехався ще більше. Заявив, що українські підрозділи на Курщині нібито потрапили в оточення. Цю інформацію не підтверджують ані знімки з космосу, ані дані розвідок інших країн. Українське військове керівництво теж її спростовує.
Підрозділи Сил оборони України здійснили перегрупування, відійшли на більш вигідні рубежі оборони. Наші воїни відбивають наступальні дії противника та завдають йому ефективного вогневого ураження з усіх видів зброї.
Відхід ЗСУ з Суджі не привід для паніки, кажуть військові. Курська воєнна операція не передбачала утримання території за будь-яку ціну.
Відхід з Суджі – це ми можемо розглядати просто як відхід з територій противника після того, коли військова операція там проводитись стала недоцільною з багатьох факторів. Населений пункт зазнав величезних руйнувань. Коли постало питання збереження особового складу чи територій, було прийнято рішення.
Завдання на Курському напрямку перед військовими стояло інше. І воно, як заявив Володимир Зеленський, було виконане.
Задачею Курської операції було відтягнути війська на себе з Покровська, Харківського напрямку і Сум. Першим тиск спав на Харківському напрямку. Росіяни відірвали звідти на Курщину максимально свої війська. Потім вони почали забирати їх зі східного напрямку. Покровський напрямок – ситуація стабілізована.
Більше 22 тисяч росіян загинуло Під час Курської операції більше 30 тисяч було поранено, там було знищено більше 2000 одиниць ворожої техніки, десь декілька сотень одиниць ворожої техніки взято в трофей, взято майже 1000 росіян в полон. Курська операція все одно проводиться. Той військовий контингент противника, який був задіяний проти Збройних сил на Курщині, все одно він скований на цьому напрямку.
Водночас росіяни накопичують сили на кордоні з Сумщиною. Про це повідомив Володимир Зеленський. З нашого боку кордону посилюється оборона, евакуюється цивільне населення.
Стосовно диверсійних груп противника, які заходять і заходять практично на всій протяжності лінії зіткнення. Було сьогодні прийнято рішення Ради оборони додатково евакуювати з небезпечних місць можливих бойових дій.
Величезна кількість людей, мова йде про декілька десятків тисяч, вже були евакуйовані, вже виїхали, і зараз під евакуацію опинилися 7 населених пунктів. Це дві громади – Юнаківська і Миропільська. Величезна кількість людей вже встигла виїхати, а станом на зараз там ще залишаються люди, їх вивозять.
Інтенсивність ворожих обстрілів на півночі Сумщини значно зросла. Але ознак готовності росіян до наступу через кордон військові фахівці не бачать. За їх оцінками, окупанти не мають на цій ділянці сил достатніх для прориву нашої оборони.